Це в нас якийсь новий віпчик, я такого ще не бачив. То тут у нас ще й секретний текст є. Я ці символи бачив, в мене була серія, де ми переходили по даному посиланню, і там точно такі самі символи були. Що ж, я переклав, що тут написано, і... Ну, це не англійська, це латинь. Воно здається, що все це просто. У мене в бистрому наборі, блін, стоїть на телефоні цей номер. Та, ну, а, та... Привіт, гайси, я Batthed, а це гра «Це не мій сусід». Давненько не виходила серія, тож я подумав, що варто вас порадувати новою серією по даній грі і вирішив пограти в нічний кошмар мод або в кошмарний мод. В будь-якому випадку це було нещодавне відновлення, умовно нещодавне, вже пройшло, мабуть, з місяць з тих пір, як вийшло це оновлення, і потрібно тут нам пропускати лише правильних допельгангерів або правильних цих нічних кошмарів, хто не знає, можливо, правила тим і пояснюю, ось, а неправильних відправляти додому або зачищати, як це вже прийнято говорити в даній грі. Давайте подивимося на наш списочок. У нас тут списочок невеликий. До речі, додався новий допельгангер. Я просто оновив гру, я не бачив ще такого віпа. Треба нам постаратися його зловити, це буде, думаю, доволі цікаво. Так, такого віпа я ще не бачив, окей. А це в нас Оркус Діспатер. Добре, третя папочка в нього, перша вкладочка. Давайте подивимося на третю папочку, першу вкладочку, чи справді він тут проживає. Дійсно, Оркус Діспатер тут у нас проживає. Він у нас колекціонує шкіру. Добре, поки приховаю папочку, давайте подивимося на його ай ді-картку. Оркус Діспатер, ді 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 лого в нього присутнє, і воно правильне, воно направлене вверх, бо того, що неправильне ді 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 лого, воно може бути направлене вниз, можуть в нього там не хватати цих ліній, от тоді воно неправильне. Зараз воно вроді як відповідає правильно. До речі, ще звертайте увагу на крапочки. Крапочок теж може не бути, і це теж буде неправильне ді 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 лого. Так, одинадцятий місяць, вісімдесят сьомий рік. У нас п'ятдесят п'ятий рік, і напам'ятаю усім, хто забув, він у нас ось тут знаходиться. І у нас вісімдесят сьомий рік підходить. одинадцятий місяць теж підходить, в принципі, по цьому він нам повністю підходить. Давайте перевірю ще його айдішечку і ім'я треба перечитати, передивитися по буковках. Оркус Діспатер, окей. І тут у нас Оркус Діспатер. Ну, ніби правильно. шістдесят три двадцять п'ять двадцять п'ять дев'яносто вісім. шістдесят три двадцять п'ять двадцять п'ять дев'яносто вісім. Ніби правильно. сорок дев'ять шістдесят чотири. сорок дев'ять шістдесят чотири. Теж правильно. Окей, давайте тоді я гляну його ще Entry Request, що ти тут нам написав. Оркус Діспатер. Теж рекомендую тут перевіряти ім'я, бо може бути помилка, і це теж зарахується, що це неправильно. А, так, ти проживаєш в третій папочці, <laughs> ой боже, третій папочці, ти нас проживаєш на третьому поверсі в перших апартаментах. А, так, ти тут проживаєш, ти повертаєшся з пошуку, чи що там, ну, коротше, з колекціонування з різної шкіри, чи з огляду різної шкіри, ну, щось типу такого. ді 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 лого. Ті, хто знають, до речі, англійську, можуть мене виправити в коментарях. Я тільки за, щоб потім не робити таких дурних помилок. Так, ді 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 лого у нас правильне. В принципі, по всьому підходить, єдине, що зовнішній вигляд нам потрібно перевірити по зовнішньому вигляду. Що в нього? Він має маску, окей. В нього сяють очі, теж вроді сяяли. В нього Довга, велика, я не знаю, як хочете це перекладайте. В принципі, отака. Від вуха до вуха посмішка в нього. І в нього темна шкіра. Окей, темну шкіру я бачу, довгу посмішку цю я теж бачу. Очі, які в нього світяться, теж наявні. Ну і маска, само собою, вона в нього присутня. Єдине, тільки глянучи, така сама маска. Ніби, ніби така сама. Ну, в принципі, в принципі. По всьому мені він підходить, давайте я його буду пропускати. Да, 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 да. Я відкриваю вже тобі дверці, все, не злися сильно, не злися, пропустив. Ждем, що буде. Вб'є нас зараз він чи не вб'є? Та ну, а, та, ну ви що? З першого вже. Ну я розумію, що я давно не грав. Я це прекрасно розумію, ну але ж не з першого же ж мене вбивати, ну реально. А що ж було не так? Що було не так? Я впустив одного допельгангера. Окей, покажіть мені, що було. Не такі очі в нього були. Де вони були не такі, я без поняття. Окей, добре. Добре. Перший є блін, як то кажуть, комом. Давайте наступний його. Попробуємо, можливо, наступний блін буде нормальний. Нова спроба, новий сусід до нас вже завітав. Зараз ми подивимося, що в нас тут в списочку. Ух, нічого собі, я, кстати, везучий. Опять цей віпчик. Блін, було б добре, щоб цей віп прийшов наступним, бо що я реально, я не впевнений, що я зможу зараз стільки тут їх відгадати і дочекатися цього нового віпа, але дуже хочеться його зловити, дуже хочеться його спіймати і подивитися, що там таке нового в ньому є. Окей, добре, до нас прийшла а, Другія Флеуретту. Другія Флеуретту, в неї перша папочка і в неї перша вкладочка. Окей, перша папочка, перша вкладочка дійсно так і є. Другія Флеуретту, вроді як буква Т подвоюється. А, стоп, я ж з тим перевіряв. Другія Флеуретту. Подвоюється в неї буква Т, тобто нам це підходить. Четвертий місяць, шістдесят восьмий рік, це нам теж підходить. В неї Д Д Д лого ніби правильне, теж добре. Зараз давайте тоді вже я айдішечку, якщо вже ми проходимо, то давайте вже повністю, щоб циферки ці ще зійшлися. одинадцять шістдесят шість, вісімдесят два, одинадцять. Кстати, козирний номерочок у неї такий. одинадцять шістдесят шість, вісімдесят два, одинадцять. дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Добре, підходить. Тепер entry request твій, Д Д Д лого теж я бачу. Другія Флеуретту, подвоєння букви Т я теж бачу. В неї перша папочка, перша вкладочка нам підходить, вона тут проживає. Чи що, да, вона тут проживає, так. І вона повертається з якоїсь вечірки, коротше, чи чого там, ну щось таке, да? Provoke some Nightmares, фіг його знає, що воно таке, але, мабуть, це все правильно. Так, давайте подивимося її зовнішній вигляд. двадцять чотири пальці в неї має бути, в неї є багато очей, в неї маленький носик, вона носить е, ці сережечки, і в неї є, е, що це, руки, руки, долоні на голові, да? Долоні на голові в неї є, тобто руки, багато очей теж в неї є, маленький носик теж ніби присутній. Ці от сережечки в неї теж є. Пальчики, двадцять чотири штуки, наскільки я пам'ятаю, да? Давайте перевірю. двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири пальчика, да.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ніби по всьому правильно, я сподіваюся, що ти, другія Флеуретту наша любіменька, ти мене пропустиш і проблемок у нас з тобою не буде. Відмічаю все, що ти по всьому підходиш. Все. Давай, проходь, я сподіваюся, що ти мені зараз не вставиш ножа в спину, як я це люблю говорити, бо то ж вже перший раз у нас був невдалий, давай вже цей раз все буде добре. О, це добре, це вже успіх. Після такої перерви, що я зараз оце пропустив одного, це вже для мене успіх. В принципі, ми це вже проходили, вже ми доходили до клоуна, хто не знає, тут в кінці клоун є як бос, але для мене це велике щастя, що ми змогли зараз хоча б одного вгадати. Єдине, що є нещастям, це те, що віпчик до мене не завітав зараз. Було б добре, якби віпчик зайшов, а не оце от чудо-юдо. І за нами Йомі. Третя папочка, четверта вкладочка. І за нами Йомі, третя папочка, четверта вкладочка. Да? Давай зразу відкрию. Третя папочка, четверта вкладочка. І за нами Йомі. Deforms Face. Окей, вона змінює обличчя, походу. А, так, її зовнішній вигляд. Довге волосся, великий ніс, кругле підборіддя і... І що? Якесь, в общем, втомлене лице? Чи що це воно? Ну, коротше. Так, кругле підборіддя я бачу. Довге лице, витягнуте її лице я теж бачу. Довге волосся теж побачив, великий ніс теж в неї є. Довге волосся, великий ніс. Окей, по всьому нам ти підходиш. Давай свою айдішечку і за нами Йомі. Перевірю. Перевірю з папочку і за нами Йомі. Ну, ніби, ніби правильно. Ніби правильно. Воно здається, що все це просто. Ніби нема що тут дивитися, але коли ти граєш і коментуєш, дійсно тяжко це все. Реально тяжко. О, чотирнадцятий, чотирнадцятий місяць, нам це не підходить і за нами. Ну, ти поняла, да? Так, набираємо номерочок, вже й забув, блін, три три один два, вже реально треба подивитися. Раніше пам'ятав цей номерок просто на пам'ять. Реально, у мене в бистрому наборі, блін, стоїть на телефоні цей номер, а тут вже й забув, стільки не грав. Так, пропускаємо, не хочу я це все дивитися. Да, дякую, що ви неї забрали. Це ви зробили дуже добре діло. Надіюсь, це не ви там наляпали на стіну, оце от все. Або це не вона зробила від страху. Хто тут? О, віпчик! Нарешті ми зловили віпчика. Це в нас якийсь новий віпчик, я такого ще не бачив. І мені здається, що він додався лише з оновленням гри. Тому що тут вийшло якесь нове оновлення, типу багфікс, і плюс цей віп додався нам сюди. До речі, я ці символи бачив. Я ці символи бачив, хто, не, хто можливо, не знає чи не бачив. У мене була серія, де ми переходили по даному посиланню, і там точно такі самі символи були. Точно такі самі символи. Це, можливо, якась відсилка, але я щось нічого з цього зрозуміти не можу. Можливо, тут потрібно якось переводити оці от А, кстати, реально, дивіться, X же ж, це типу десять в цьому, в римських числах. I це в нас один, V це в нас п'ять, один, один, L. От L не знаю, що це таке, і C теж не знаю, що воно таке. L, мабуть, це п'ятдесят, типу, а C без поняття, що воно. Взагалі без поняття. Можливо, хто знає, оце от все можна написати в коментарях, як це все розшифровується тут в нас. Бо тому що, ну, як мінімум, це цікаво. Я думаю, це цікаво не тільки мені, а й всім. Так, давай я тебе перевірю, чи ти нам підходиш, чи, можливо, віпа взагалі не потрібно перевіряти. Ой, та ти що? То тут у нас ще й секретний текст є. Зараз ми подивимося, що у нас тут за секретний текст і що тут в нас написано. Що ж, я переклав, що тут написано. Взагалі це, оказується, це не англійська, це латинь. Можливо, хто знає латинь, хто вчиться на якомусь медичному, чи просто десь вивчав латинь, може написати нам цей переклад в коментах. Ну, а я те, що зміг, по різних перекладачах побігав, пошукав його, як воно там перекладається, і от що вийшло, більш-менш нормально. Я просто латинь не знаю, тому зразу вибачаюся, якщо щось там десь воно не так звучить чи ще щось, додумайте собі самі, можливо, там навіть неправильний переклад, ну, я чесно, без поняття, як я латинь не вчив ніколи, тому якби там максимум все, що я знаю з латині, це таблицю Менделєєва, тому що сам я хімік. От. А тепер давайте я вам зачитаю, який та переклад. Чоловік запропонував змію сонцю і благав про порятунок. Жінка піднесла сонцю очерет і попросила радості. Бог народився з цих двох осіб і співчуття до смутку, який охопив землю. Ну, в принципі, щось вроді якби, можливо, там і можна зв'язати. От, але я якби не дуже знаходжу якогось зв'язку. Е, знову ж, повторююся, якщо хтось знає латинь, напишіть, будь ласка, точний переклад в коментарях, щоб було нам всім цікавіше дізнатися, що та і просто, як мінімум, було б правильніше, що там написано. От так. Я не знаю, наскільки це все та правильно чи неправильно, пропускати неї чи не пропускати, але та як вона віп, і колись я ловив нам у нас тут персика, піч, то есть був віп, то було все нормально, коли я пропустив. Можливо, неї теж можна пропустити. Так, вона в нас віп, та як вона віп, вона в нас не буде не в одній папочці, я просто проклікаю для тих, хто думає, що вона, можливо, десь і є. Ось, якби третя папочка, друга папочка, точно так само неї тут немає. Перша папочка, ну, те саме, неї тут теж ніде немає. Тому, якби, ну, віп є віп. Я так думаю, неї варто пропускати. Єдине, як неї звати взагалі? Іксучіль... Боже, я не хочу матюкатися. <laughs> Лобстервіт, в общем, це я поняв. Ще отут, походу, є якась загадка в цьому символі. Не знаю, що воно означає, можливо, можна десь його знайти. Без поняття нічого не знайшов по Google картинках, крім цієї, цієї гри. От, ну і ось це все, це вже ви можете самі розшифрувати в коментарях. Так, ладно, я думаю, будемо неї пропускати, ну, сенсу немає неї тримати, заодно подивимося, що вона з нами зробить.
І? Ну? Ти мене вбиваєш чи... Походу все окей, походу все окей. О, так це добре. Так, наступний сусід, точніше сусідка. Так, це в нас що тут Ізанамі Йомі? Третя папочка, четверта вкладочка. Добре, Ізанамі Йомі, третя папочка, четверта вкладочка. А, так, так як у нас вже був допельгангер Ізанамі Йомі, то це, можливо, буде правильно. Давайте неї перевіримо зразу по айдішечці. дванадцятий місяць, ну дивися, впритик. Реально впритик, але всунулися. Це нам підходить. вісімдесят шостий рік теж нам підходить. Ізанамі Йомі. А, Ямі. А, а тут аж Йомі написано, правильно? Дивися, ну вона просто... Жіночко, ну... Не на того ви нарвалися. Реально не на того. три три один два. І хай там тебе приходять, зачищають, забирають звідси. Дивись, просто хоче мене обманути. Ну, ну, то прийде з цією своєю айдішкою неправильною, там, блін, місяць не той. То приходить уже з айдішкою, в якій ім'я, ну, точніше, фамілія прописана неправильно. На що вона сподівається, що я сліпий тут сижу, чи що? Дочекалися ми наступного сусіда, це у нас яйцеголовий. Ну, по крайній мірі, я його так називаю, а насправді його звати Зотх Омог, він у нас знаходиться в другій папочці і в другій вкладочці. Друга папочка, друга вкладочка, Зотх Омог. Добре, айдішечка твоя, яка у нас? сорок п'ять шістдесят три, двадцять п'ять шістдесят три. Давай ми неї перевіримо. Зотх Омог, Омог, дві букви М. І в тебе тут теж дві букви М. До речі, ще раз повторю, сорок п'ять шістдесят три, двадцять п'ять шістдесят три. сорок п'ять шістдесят три, двадцять п'ять шістдесят три, вісімдесят дев'ять сорок сім. вісімдесят дев'ять сорок сім, ніби правильно. Велика в нього посмішка, великий ніс, в нього є маленькі ручки на підборідді і в нього є така загострена, загострена ніби голова. Загострену голову я бачу, велику посмішку теж бачу, ручки на підборідді, ці маленькі шаловліві ручки теж я бачу. І, і, і що в нього там? А, великий ніс, великий ніс я теж ніби як бачу, теж ось він. Ну, окей, по всьому підходиш, тільки тут зараз я перевірю, де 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 лого в тебе є, Зотх Омог, друга папочка, друга вкладочка, ти тут проживаєш і ти повертаєшся з якогось, з практики якогось ритуалу. Добре, добре, давай я відмічу, що ти в нас тут по всьому підходиш і не буду тебе більше затримувати. Да? Да, не буду. І буду чекати вже тоді наступного сусіда. Підійшов вже третій сусід у нас, ну, точніше вже четвертий, якщо ми будемо ще врахувати віпа, але по суті віп якби, ну, я думаю, не варто його враховувати. Так, тебе немає в списку, хлопче. Слоніку. Ти що, блін, з цирку втік чи що? А? Нема тебе в списку. Де де лого присутнє, перший місяць, сімдесят перший рік, підходить. Чаугнар Фаук. Чаугнар Фаук, а де ти в нас проживаєш? Да? Друга папочка, перша вкладочка. Добре, ти проживаєш тут, в цьому, в цьому будинку, і ти проживаєш в перших апартаментах на другому поверсі. Друга папочка, перша вкладочка. Ось ти в нас тут, окультіст ти в нас. Але єдине, що я думаю, що давайте ми подзвонимо по номеру телефону п'ять один два три, для того, щоб дізнатися, чи його чекають вдома. Можливо, він вже є вдома, якби.
п'ять один два три набираю. От, і він просто, це вже доплігангер, який прийшов і зараз хоче мене обманути. Тому краще зателефоную, дізнаюся, чи є він вдома, чи немає. Так, Нокта, говорить, це його дружина, як я розумію. Його немає вдома. Добре. Добре, по цьому, значить, ти нам підходиш. Окей, давай тоді будемо тебе перевіряти далі. Друга папочка у нас перша вкладочка. Ти у нас окультіст, ти маєш хобота, в тебе є одна татуїровка на лобі, ти маєш два бивня і в тебе є великі вуха. Великі вуха, ніби як я бачу. В тебе є хобот, два бивня, вони в тебе наявні, такі самі, як і тут на фотографії. Ну, в принципі, татуїровка теж на лобі в тебе присутня. По всьому підходиш. Айдішечка я тобі перевірив. сорок п'ять шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять шістдесят три. сорок п'ять вісімдесят... сорок п'ять шістдесят дев'ять? Стой. Да, сорок п'ять шістдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять шістдесят три. двадцять три шістдесят вісім. двадцять три шістдесят вісім. Підходить. Підходить, по всьому підходить. Єдине, що його немає в списку, але це невелика проблема. Так як ми дізналися, що його чекають вдома, тобто він має бути не допельгангером. Все. Не говори, шуруй, поки пропускаю. Поки пропускаю, проходь. Ні, ну ти подивися, яке. Ну ще не ж пропустив і вже зразу пхається цей допельгангер за ним. Ну я навіть не буду дивитися, давайте зразу його скіпаю, щоб не затягувати нам сірієчку. три, три, один, два, хай там з тобою розбираються, тому що правильний вже був, правильно ми вже з вами пропустили, і неправильно пропускати не бачу сенсу взагалі ніякого. Так що хай йде звідси. Да, пропускаю ці всі skip. Було б добре, якби вони тут зробили, щоб можна це скіпати, бо тому що дивитися кожен раз ось так довго, поки цей говорить, і чекати, коли прийде наступний сусід, ну, самі подивіться, зараз навіть не буду обрізати, щоб ви побачили, скільки часу це займає. Ну, мабуть, секунд з десять проходить за цей час. Ніфіга себе, та який, блін, голос. Походу, ще там якісь ці таблеточки, ну, допила не до кінця гормональні. <laughs> Так, перша папочка, четверта вкладочка. Добре. Аназарет, Аназарел. Ага, Аназарета, Аназарел. Четвер... Перша папочка, четверта вкладочка. Аназарет, Аназарел. Дійсно, така є. Ти в нас тут там маєш по зовнішньому вигляду маленький носик, в тебе є чотири роги, ти маєш е, ці сережечки, в тебе є три татуювання і в тебе є гострі зуби. На гострі зуби, до речі, не звернув увагу. Давай я перевірю. А, кстати, вона мені сама дає привід, щоб перевірити її гострі зуби. Entry request, де твій? Ну, гострі зуби є в неї. Гострі зуби я бачу. Айдішечка. Третій місяць, шістдесят дев'ятий рік нам це підходить. Аназарет, Аназарел теж нам підходить сорок три двадцять шість, дванадцять тридцять чотири, дев'яносто вісім, сімдесят шість. Ніби як це все має бути правильно. Єдине, що треба перевірити. сорок три п'ятдесят шість, дванадцять тридцять чотири, дев'яносто вісім, сімдесят шість. дев'яносто вісім сімдесят шість, да. Ну, підходить, правильно, правильно. По цьому питань я до тебе ніяких не маю. Давай зовнішній вигляд. Татуювання один, два, три є. Єдине тільки давай я ще раз перечитаю і гляну, чи вони такі самі. Три татуювання, да.
Да, три татуювання, ніби як такі самі. Сім рогів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Теж це нам підходить. Маленький носик теж я бачу, сережечки в тебе теж присутні. Ну, ніби по всьому підходиш, де, де, де лого тут я бачу, ти в нас повертаєшся додому. Ти щось тут не, не зрозуміло, чим займаєшся, але от ти цим займаєшся навіть і в цій папочці. В мене написано, що ти цим займаєшся. Ну, окей, окей, і ти в списку навіть є. Навіть є в списку. Остається у нас там тільки один, оцей брат Франкенштейна, чи хто він там. Да? Все відмічаю. Окей, пропускаю все, пропуска, пропускаю, пропускаю, да-да-да, забув кнопочку нажати. Кнопочку нажимаю, кнопочку віджимаю, проходь. Ну ти подивися! А я все ж перевірив, все перевірив. А як? Що ж там було не так-то? В чому була помилка? Блін, ми були так близькі до клоуна, реально, дуже були близькі до нього, але щось десь я навтикав, провтикав, не знаю, ай ді. Айдішечка була не така, блін, а я ж хотів передивитися, я ж і в кінці передивився циферки, от, бо мені показали, що вони неправильні, але ніби були правильні. Да, Ана, Аназарет. Неправильно, в неї є ай ді, ну, номер айдішечки. Ладно, добре, я думаю, ми будемо на цьому завершувати цю серію. Да, така от коротесенька серія вийшла. Ось, підтримайте її лайком, можливо, тоді вийде ще одна серія. Чим більше лайків, тим частіше буде виходити дане відео, точніше, дана гра на моєму каналі. Ми і так зловили віпа сьогодні. Тож серія, я вважаю, більш ніж успішна. А на цьому все. З вами був Batthed. Діліться цим відео, пишіть ваші коментарі, ставте лайки обов'язково. Чим більше лайків, тим скоріше виходить наступне відео. Плюс це дуже велика і прекрасна підтримка для мене. Ну, на цьому точно вже все. Всім удачі і всім пока-пока.